Можливо, я зараз задам неприємне питання, але чи відчуваєш ти своє право на задоволення і щастя в своєму житті? Чи дійсно по-чесному, нікому не говорячи, це для тебе, ти відчуваєш, що заслуговуєш на це? Якщо так, в твоєму житті обов'язково є можливості, які будуть формувати твої коридори реальності, де це буде втілюватися. Але уявлення, як воно може втілюватися, твоє, і як воно робиться насправді, може заважати вибрати цей шлях і йти до свого щастя, до свого задоволення, до свого права. Я буду рада бачити тебе на консультаціях і допомогти знайти оцей центр своєї цілісності, на яку буде наростати всі зони, сфери твого життя, які будуть робити тебе щасливою.